Слава Україні нашим захисникам! Це Military Media Center. І сьогодні на брифінгу Сил безпеки та оборони країни Центр досліджень трофейного та перспективного озброєння та військової техніки Генерального штабу Збройних сил України. І під час брифінгу представники поінформують та продемонструють нові тактико-технічні характеристики вже знищених «Шахед-136». Ну а після брифінгу ви зможете ознайомитись із представленими зразками вже збитих російських БПЛА. І я запрошую до слова нашого спікера. Будь ласка.
Такі слова, як дрон камікадзе, мопед, БПЛА та ряд інших, на превеликий жаль, стали невід'ємним елементом повсякденного лексикону багатьох українців. Складно заперечити факт, що масове застосування безпілотних літальних апаратів є однією з характерних ознак широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України. Певно, ви здивувалися, що предметом нашого чергового брифінгу є баражуючий боєприпас «Шахед-136». Справді, Центр досліджень трофейного та перспективного озброєння та військової техніки вже неодноразово демонстрував світовій спільноті недолугі спроби російського ВПК модифікувати цей дрон. Однак Росія не полишає намірів вбивати та калічити українців. Тому вашій увазі представляємо особливості так званого нового покоління «Шахед-136». Нагадаємо, що це баражуючий боєприпас, яким Російська Федерація продовжує завдавати ударів по об'єктам критичної інфраструктури і житловим будинкам, несучи смерть та горе мирному населенню. Перед вами тактико-технічні характеристики нового «Шахед-136». Власне, вони всі ідентичні тим, які мав даний дрон «Камікадзе» в попередніх комплектаціях, за винятком двигуна. Щоправда, йдеться лише про заміну країни-виробника. Можливості Micropilot UAV Flight Control Systems MD550 такі ж самі, як і в попереднього MADO MD550. Перейдемо до так званих новинок, які дещо відрізняють старий мопед від нинішнього. Перш за все, це спосіб виготовлення корпусу. До літа 2023 року військовослужбовці центру виявляли «Шахед-136», який мав цільно литий корпус, тоді як модифікація має композитний фюзеляж. На фото ви можете побачити кріплення вінглету. Також зазнало змін маркування, візуально спостерігається інший шрифт та серія. Цілком імовірно, що це може мати не скільки виробничий, скільки політичний момент, оскільки в обох випадках росіяни наносять маркування самостійно.
Окрім корпусу, змін зазнав його наповнювач. Якщо раніше використовувалися друковані соти, то зараз цілком щільний матеріал, схожий на монтажну піну. Дослідження нашого центру показали, що функціонально обидва типи наповнювача не відрізняються. Припускаємо, така заміна зумовлена прагненням зменшити витрати на виготовлення, так би мовити, зовнішньої оболонки баражуючого боєприпасу. Окупанти також вдалися до використання нового сервоприводу і, як вже згадувалося, двигуна. Це KST X30 12 165 та вже згаданий Micropilot UAV Flight Control Systems MD 550, відповідно. З ними та їхніми попередниками ви можете ознайомитись на даному стенді. Військовослужбовці центру детально опишуть вам їхні особливості, ну і відмінності, різниці. Як і в попередньому випадку, така заміна не призвела до модернізації чи деградації тактико-технічних характеристик «Шахед-136». На перший погляд, ця трансформація має косметичний вияв. Однак вона може свідчити про прагнення росіян налагодити серійне виробництво даного безпілотного літального апарату. Прикладом дієвості санкцій партнерів України проти російського ВПК є заміна антени глобальної супутникової навігаційної системи. Якщо раніше ворог послуговувався суто імпортними зразками, то наразі він змушений використовувати блок «Комета» власного виробництва. Щоправда, її окремі складові, такі як патч антени, мають іноземне походження. Це лише підтверджує потребу в подальшому посиленні санкційного тиску на Російську Федерацію, бо так зване імпортозаміщення в Росії відбувається за допомогою інших іноземних комплектуючих. Дослідження центру засвідчують, що антени з блоком «Комета» зустрічаються також в російських БПЛА «Орлан-10» та модулях корекції польотів для бомб ФАБ-500. Тому заміна антени в «Шахед-136» також може свідчити про спроби уніфікації російським ВПК виробництва так званого високоточного озброєння. «Шахед-136» старіших поколінь мав батарею, яка складалася зі звичайних акумуляторів типу 18650 літій-іон. Тоді як нові баражуючі боєприпаси мають російську гелієву батарею «Дельта Беттері». Як і в попередньому випадку, ворог намагається уніфікувати виробництво та здешевити його всюди, де це можливо, навіть, здавалося б, у такій частині, як акумуляторна батарея. Важливою особливістю є заміна бойової частини «Шахед-136». Старі покоління даного баражуючого боєприпасу містили спеціальну бойову частину, яка мала саме латинське маркування, а не на фарсі, як можна було б подумати. Тоді як в останньому варіанті «Шахед-136» військовослужбовці центру виявили принципово відмінну бойову частину, яка мала кириличне маркування та серійні номери. Характерною особливістю також є різниця у формі та начинні елементами ураження у вигляді вольфрамових кульок.
Варто зауважити, що у звичній для себе манері, що видно на фото, російські військові затерли деякі складові маркування для приховування інформації, важливої для ідентифікації даної бойової частини. Таким чином, вище викладені факти дозволяють говорити про наступне. Так званий новий «Шахед-136» або «Герань-2», як його називають в Російській Федерації, принципово не відрізняється від більш ранніх зразків, їхні тактико-технічні характеристики ідентичні. Описані відмінності мають косметичний характер і спрямовані на досягнення банальної мети – здешевлення виробництва даного баражуючого боєприпасу. Заміна деталей «Шахед-136» або «Герань-2» одночасно підтверджує дієвість іноземних санкцій та прагнення Росії уніфікувати виробництво безпілотних літальних апаратів та іншого свого так званого високотехнологічного виробництва. Ми не виключаємо факт того, що Російська Федерація, шукаючи прості технічні рішення, здешевлюючи матеріали та налагоджуючи, постачання компонентів-замінників, намагається налагодити виробництво даного баражуючого боєприпасу та зробити його масовим. Однак наші попередні дослідження засвідчували, що російський ВПК в принципі не здатен самостійно повністю забезпечувати весь цикл виробництва «Шахед-136». Приклад імпортозаміщення у вигляді російського блоку «Комета», який включає в себе компоненти іноземного походження, підтверджує вище наведене твердження. Однак сам факт спроби модифікації «Шахед-136», чергової спроби, це вже третя спроба, помічена нашим центром, говорить всім нам: Росія не збирається відмовлятися від агресивних намірів. Росія шукає нові способи випалювати нашу землю, руйнувати домівки та вбивати кожного з нас. Женевські конвенції та інші норми міжнародного гуманітарного права показово зневажаються ворогом. Сьогодні Росія випробовує нові технічні рішення в «Шахед-136», а завтра знову модернізуватиме крилаті ракети і балістичні ракети в тому числі. Якщо Російській Федерації не перекрити доступ до відповідних компонентів та технологій, ніщо її не зупинить в пошуках більш смертоносної та антигуманної зброї. Дякую за увагу.
Дякуємо нашому спікеру за участь у брифінгу і за цікаву інформацію про знищені новітні і старі російські безпілотні літальні апарати. Тепер є можливість ознайомитись і оглянути зразки комплектуючих цих шахедів. Це Military Media Center, єдиний інформаційний майданчик Сил безпеки та оборони країни. Захищаємо своє разом до перемоги.